У Луцьку на меморіалі Вічної Слави висадили алею захисників та захисниць. Захід провели в рамках проєкту глобального озеленення планети Greening Planet. Висадку алеї приурочили Дню захисника та захисниці вітчизни. Цього року акція є унікальною, адже попри війну її провели в різних регіонах України.
Сьогодні такі ж алеї закладаються у всіх областях України, де це реально, але ми це робимо з розумінням того, що скоро ми це будемо робити і в Херсоні, і на Донеччині. Ну, власне, і Дружківка навіть Донецької області сьогодні садила такі алеї. І наші військові стають і садять дерева поряд з нами.
Долучилась до висадки алеї і дружина захисника Азовсталі Катерина Калюжна. Дівчина вірить, її коханий скоро повернеться і вони разом посадять ще не одне дерево в Україні.
Важливо вшановувати пам'ять всіх наших полеглих захисників та захисниць і тих, хто досі бореться за кордони нашої держави, за незалежність. Мій чоловік теж захисник нашої країни. Я йому присвячую ті дерева, які ми посадили. Я думаю, що коли він повернеться, йому буде надзвичайно приємно. Ми всі бачимо нашу державу там через 10, 20, 50, 100 років зеленою, квітучою, незалежною, красивою. І дуже важливо вкладатися і у це.
Свій вклад у вшанування пам'яті полеглих захисників та відзначення героїзму тих, хто зараз виборює свободу нашої держави, зробили і діти.
У нас вже традиційною стала участь в цій акції озеленення планети. І ми з нашими дітками, які мають синдром Дауна, традиційно долучаємося і висаджуємо дерева в різних локаціях.
Співорганізаторка акції Юлія Вусенко наголосила, хоч сьогодні ворог і намагається нас залякати, в українців є одна мета – перемогти. Відтак, реалізація подібних заходів – це черговий доказ незламності духу українського народу і його стійкості перед будь-якими загрозами.
Попри те, що ми просто говоримо на весь світ, що ми хочемо перемогти, всі усвідомлюємо, що справжня перемога – це тоді, коли ми не просто відвоюємо територію, а коли ми зробимо життя для наших дітей на цій території комфортним. Давайте відверто говорити, їм потрібно не просто зламати нас, знищити, їм потрібно стерти з лиця землі Україну, і я переконана, що абсолютно всі розуміють, що ми цього не можемо допустити. Тому ми тут.
Реалізувати таку акцію не вдалося б без підтримки влади та бізнесу, які активно долучились не лише до організації заходу, а й, власне, до висадки дерев.
Зараз кожен повинен робити все для того, щоб наша країна була кращою, екологічнішою. І є дуже гарний вислів, що це місце, де ми зараз живемо, ми позичили своїх дітей. І маємо зробити все для того, щоб воно було тільки кращим, розвивати його. І тим більше такі акції – це і популяризація для діток, яким насправді має бути наш край, наша держава в цілому.
Дерево – символ життя, тому ми всіх переможемо. Я сподіваюся, посадимо ці дерева в такій самій компанії, можливо, в Криму, десь в Євпаторії.
Хочемо показати те, що Наші герої поклали своє життя, віддають сьогодні не дарма, що ми зробимо все для того, щоб далі їхні дружини, їхні сім'ї, їхні діти, наші діти будуть жити в безпечній Україні і точно в екологічній.
Загалом на алеї захисників та захисниць висадили кілька десятків дерев та кущів, зокрема дуба, калини та вільхи золотистої.